Пане Маркіяне, місяць тому адвокати родини Небесної Сотні зустрічалися з місією Міжнародного кримінального суду, яка перебувала тут в Україні, з офіційним візитом, і передавали документи для подальшого вивчення Міжнародним кримінальним судом. А тим не менше, як зазначається в звіті, ці документи ще не були враховані, але вже було прийнято рішення про продовження цього розгляду. Так що ж, власне, вплинуло на прокурора?
Вплинуло те, що ми намагалися в цьому поданні, яке ми вручили представникам Офісу прокурора, власне, довести, що акції влади проти учасників Євромайдану, проти протестувальників мали зовсім не спонтанний характер, а мали організований характер. Тобто був штаб, який координував дії всіх силовиків, координував дії внутрішніх військ, координував дії Беркуту. І, власне, ці трагедії, які відбулися з початку 2014 року, це не була проста реакція представників влади на дії протестувальників. Це був цілеспрямований акт агресії проти українського народу з тим, щоб придусити ці протестні акції, бо вони могли вилитися в те, що всі злочини влади, розкрадання бюджетних коштів могли стати явними, що і сталося. Тому, власне, ми надали представникам Офісу прокурора ці докази системності, спланованості протидії протестним акціям. І, власне, це дало можливість відобразити в цьому звіті, який ви цитували, цей проміжний такий позитивний для нас результат. Те, що ми далі продовжуємо боротися, що наші документи будуть вивчені ще раз, і дасть Бог, Офіс прокурора, власне, знайде підстави для прийняття до провадження цих справ.
Пане Маркіяне, у зв'язку з чим було видано цей звіт? Тобто це якась там чергова подія відбувається в Міжнародному кримінальному суді?
Кожного року відбувається зустріч держав-учасниць, які підписали Римський статут Міжнародного кримінального суду. Цих держав є понад 100 у всьому світі. І, власне, вони кожного року збираються, на тих зборах вирішують поточні справи діяльності Міжнародного кримінального суду. В тому числі відбувається звіт прокурора МКС, який є окремим відокремленим підрозділом цього суду, і Офіс прокурора звітує, що йому вдалося зробити за рік роботи. Він звітує по всіх країнах, відносно яких здійснюється провадження, в тому числі відносно України.
Яка роль України в власне в цій зустрічі країн-учасниць Римського статуту, оскільки Україна не підписала Римський статут, вона прийняла юрисдикцію Міжнародного кримінального суду стосовно всіх подій, які відбувалися на території України, починаючи з, якщо не помиляюся, 22 листопада 2014 року і після 18 лютого 2014 року. Але от Яка роль, власне, зараз України і українських урядовців?
Ну, власне, якась трагікомічність ситуації полягає в тому, що так, ми визнали юрисдикцію, але в той же час незрозумілих підстав ми не захотіли ратифікувати Римський статут Міжнародного кримінального суду. Згідно з перехідними положеннями Конституції, ми це зможемо зробити не раніше 2019 року, хоча жодних обґрунтованих підстав для цього не було. І, власне, склалася ситуація. Тобто ми визнали юрисдикцію по окремих злочинах, але Україна, як держава, яка визнала цю юрисдикцію, не має права брати в щорічній асамблеї держав-учасниць, яка буде відбуватися от в листопаді, ну, за декілька, почнеться буквально післязавтра в Гаазі. Тому, на мою думку, тут мала місце не до кінця продумана позиція наших можновладців і президента, який вносив відповідний законопроект до Верховної Ради, і самих парламентарів, тому що ми отримали в підсумку тільки обов'язки як держава, а не права. Права брати участь в асамблеї, права призначати свого суддю. І в кінці кінців оця ратифікація дозволила би пройти цю стадію, на якій ми зараз перебуваємо, вона називається попереднє вивчення, до вже наступної стадії, яка називається розслідування. Тобто, за нашим поданням, ця стадія, в якій ми зараз перебуваємо як держава, вона би могла бути набагато швидше пройдена.
Пане Маркіяне, можемо тоді, власне, більш детально поговорити про власне ці стадії цього попереднього розслідування і, власне, стадії розслідування. З тим, що зараз активізувалася комунікація між Міжнародним кримінальним судом і владними структурами в Україні, представниками адвокатів, тобто представниками родичів загиблих. Як ви оцінюєте, скільки ще буде тривати цей період попереднього розгляду?
Тут, власне, Офіс прокурора МКС не обмежений певними строками, це потрібно усвідомлювати телеглядачам. Але разом з тим, якщо, наприклад, аналіз попередньої ситуації, наприклад, в Грузії по конфлікту між Росією і Грузією стосовно Осетії і Абхазії, він тривав попередній розгляд 5 років. Разом з тим, в мене є такі сподівання, я сподіваюся, що я маю надію, що вони справдяться, що, можливо, Офіс прокурора по ситуації з Україні прийде більш швидше до якогось висновку про звернення до палати про початок повноцінного розслідування, оскільки, власне, обсяг наданої доказової бази є значним, особливо в частині Криму, особливо в частині конфлікту на Сході. І я думаю, що все-таки будемо сподіватися, що це буде значно менше 5 років.
Пане Маркіяне, можна поговорити, власне, більш глобально? Росія не є стороною Римського статуту. Тобто Росія не визнала юрисдикцію і не визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Ми всі прекрасно розуміємо, що більшість тих, хто замовляли вбивства протестувальників на Майдані, вони знаходяться в Росії. Для чого родичі загиблих намагаються отримати справедливість в Міжнародному кримінальному суді? Що це їм дасть?
Є низка причин. Я би її розділив на, можливо, юридичну і певну якусь політичну частину. І юридична, власне, полягає в тому, що все-таки залучення цього міжнародного механізму значно підвищить шанси видачі Росією цих винуватих у вчиненні злочинів на Майдані осіб. Тому що все-таки ордер українського суду на затримання і приведення до взяття під варту Януковича, його посіпак, все-таки, як би ми не хотіли, має значно менше шансів на бути реалізований, ніж ордер, виданий Міжнародним кримінальним судом. Режим Путіна не вічний, і це потрібно розуміти. І ніхто не знає, що буде завтра. А я думаю, рано чи пізно прийде час, і Януковича, і його, знову ж таки, поплічників буде видано і, власне, суду, чи це українському, чи це гаазькому, і він буде сидіти за ґратами. Таке моє переконання. Це юридичний аспект питання. Політичний аспект питання полягає в тому, що ви, Володимир, згадайте, буквально рік тому ще світ, наприклад, сумнівався, чи конфлікт на Сході був внутрішньодержавним, чи він був міжнародним. Так? Вже зараз пройшов рік часу, і чітко констатовано вже на міжнародному рівні, що насправді конфлікт на Сході – це є міждержавний конфлікт. І в тому числі це відбулося завдяки позиції Міжнародного кримінального суду, до якого прислухається значна кількість держав, прислухаються міжнародні органи, Європейський Союз, ООН. І тому це визнання фактів на такому міжнародному рівні, це дасть Україні в значному обсязі більше можливість пояснювати свою позицію як жертви збройної агресії Російської Федерації. А що стосується злочинів проти Майдану, про те, що українська держава, український народ був обкрадений і, власне, постраждав від сваволі Януковича. І коли це буде визнано на міжнародному рівні, кожен з нас отримає певні бонуси як громадянин України.
Пане Маркіяне, з процедурних питань, припустимо, що буде порушено кримінальне провадження прокурором Міжнародного кримінального суду. Як це буде виглядати процедурно? Чи буде приїжджати команда сюди, чи вона тут буде знаходитися, будуть відбуватися допити свідків? Можете, будь ласка, більш детально розповісти?
Безумовно, цей процес приїзду, він вже триває представників Офісу прокурора, але він відбувається в межах стадії цього попереднього вивчення. Справді вони приїжджають, вони спілкуються з правоохоронними органами, з Міністерством юстиції. Але коли буде порушено вже це повноцінне провадження, тут же статус цих учасників поміняється. Тобто це справді вже буде допит свідків, буде допит свідків під присягою, буде витребування окремих документів, буде самостійне вивчення тут цієї ситуації на місцях, і тут буде вже, скажімо, на більш стабільній і на стаціонарній основі працювати представники Офісу прокурора, тому що зараз вони вже Це більше відбувається фрагментарно. І, звичайно, що тільки на стадії повноцінного розслідування може бути виданий ордер на арешт конкретних осіб, в тому числі і представників режиму Януковича, в тому числі представників вищого командування військового Російської Федерації.
Зрозуміло. Пане Маркіяне, можна до вас запитання як до адвоката родин Небесної Сотні. Сьогодні Київський апеляційний суд випустив з-під варти екс-співробітника харківського «Беркуту» В'ячеслава Білова. І, наскільки ми розуміємо, з цієї групи харківських екс-беркутівців це вже третій підсудний, який, власне, відпущений під домашній арешт. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію?
Ну, насправді дуже печальна ситуація і значною мірою, я думаю, що таке рішення апеляційного суду міста Києва зумовлене сильним лобі харківської міліції на судові органи України, судові органи, в тому числі, які перебувають в місті Києві. Тобто вони дуже досить вільно почувають себе, і в тому числі, я думаю, тут зумовлено і те, що значна кількість керівників міліції, які були залучені до подавлення протестних акцій під час Революції Гідності, надалі працюють в органах міліції і мають суттєвий вплив, в тому числі і на суди в Україні.
Те, що ви кажете, що існує велике, досить потужне лобі харківської міліції, харківської, чи можна вже поліції називати, на суди. І, власне, той факт, що міністр Аваков, він сам виходить з харківської міліції, мабуть, тут нема співпадіння.
Ну, цей фактор так само є важливий. Безумовно, перебування на посаді Арсена Авакова, воно пояснює багато речей. Зрозуміло, що в мене відсутні там докази того, що сам Арсен Аваков або там причетні до нього люди давали вказівки суддям апеляційного суду міста Києва, але аналізуючи, власне, протистояння повноцінному розслідуванню подій на Майдані, яке відбувалося з самого початку, з 2014 року, то зрозуміло, що позиція міністра, вона дуже має суттєвий вплив. І, власне, як тільки слідство піднімається вище рівня виконавців, тобто піднімається до рівня, кажемо, середньої ланки оцих осіб, які давали вказівки, тут опір значно посилюється. Я думаю, що, на жаль, це в тому числі відбувається через таку лояльну, я наголошую, лояльну позицію міністра до своїх підлеглих, які були залучені до злочинної протидії протестувальникам.
Чи бачите ви подібну тенденцію, коли, власне, суди підлягають певному, ну, я може не хочу говорити тиску, але, можливо, певному впливу з боку структур МВС в інших справах по екс-беркутівцях?
Суди в нас дуже залежні, залишаються не тільки від Міністерства внутрішніх справ, але й від Генеральної прокуратури, і від адміністрації президента. І такі факти, вони постійно мають місце. Навіть сам факт тоді, коли була зміна голови апеляційного суду міста Києва на ново призначено, до мене особисто була інформація про те, що безумовно, що зі сторони і адміністрації президента були певні намагання вплинути на призначення цієї особи, яка зараз займає посаду голови апеляційного суду міста Києва.
З вашої точки зору, який сигнал те, що Україна всередині, на внутрішньому рівні не може притягнути до відповідальності тих людей, які вже сидять на лаві підсудних, проти яких є зібрана досить велика доказова база, і все ще українські суди, і українські чиновники, українське правосуддя не може досягнути якоїсь певної завершальної точки, який сигнал це несе міжнародним колегам і тим же ж прокурорам Міжнародного кримінального суду?
З одної сторони, це безумовно приносить суттєву шкоду іміджу України як демократичної держави. Тобто, звичайно, ця злісна протидія на якомусь на рівні високопосадовців, вона негативно впливає і на звичайних громадян, оскільки ти приїжджаєш в Європу і на тебе дивляться як на громадянина держави, яка не може дати раду в самих ключових речах, тобто притягнення до відповідальності осіб, які вчинили найсуворіші злочини. Не просто, звичайно, якісь побутові, а найсуворіші злочини. З іншої сторони, це і має, на жаль, і позитивний момент, тому що це є додаткова підстава для того, щоб Міжнародний кримінальний суд взяв до провадження цю справу. Тому що Міжнародний кримінальний суд бере до провадження тоді справи, коли він бачить, що національна юрисдикція з цим не справляється. І от, наприклад, такі факти, які ми зараз, про які ви говорили, ці факти перешкоджання розслідування, зволікання необґрунтованому судів з розглядом справ чи залишенням під вартою цих представників Беркуту, вони тільки ще додатково нададуть Офісу прокурора докази того, що Україна не може або не хоче притягнути до відповідальності цих осіб, винуватих у вчиненні злочину. І це ще буде ще додатковим стимулом для того, щоб розпочати повноцінне розслідування в Гаазі.
Тобто, в принципі, для вас, як для адвокатів, тут є також певні свої позитивні моменти.
Ну,
Але розуміючи, що тут так само це досить довгий період.
це та, безумовно, безумовно. Тобто тут воно більше розтягнеться в часі. Хоча, з іншої сторони, це також може дати й позитивний момент, тому що якщо Офіс прокурора буде розбиратися детально в цих всіх подіях, а я думаю, що так воно і станеться, то тут вони вже не будуть розбирати, чи їм буде все рівно, хто з якого регіону походить, і чи Шокін, чи Аваков, чи Ярема, чи будь-хто інший створювали перешкоди в розслідуванні цих справ.
Хто з якого регіону походить.
Якщо такі факти будуть встановлені, то вони будуть відображені в процесуальних рішеннях, і потім цим особам вже не те, що буде перекрито доступ до політичного життя на території України, але вони будуть притягнуті також до відповідальності.
Ну, будемо сподіватися, що це таки станеться. Пане Маркіяне, і останнє запитання. А можливо, у вас є якийсь інсайт, коли наступного разу буде приїжджати представники Міжнародного кримінального суду сюди до Києва для наступного раунду переговорів?
На жаль, не можу і не знаю, і не можу вам надати цієї інформації, тому що це буде за потребу, але я думаю, що це вже буде точно в наступному році.
Зрозуміло. Ну, в будь-якому випадку ми будемо слідкувати за розвитком подій з цього питання. Пане Маркіяне, дякую вам за те, що знайшли час і можливість з нами поспілкуватися. Нагадаю нашим глядачам, з нами в студії був адвокат родин Небесної Сотні Маркіян Галабала. Обговорювали недавній звіт Міжнародного кримінального суду, в тому числі стосовно України.